Привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло нове велике оновлення. Тут дуже багато пунктів, багато секретиків, багато новинок, тому це відео, скоріш за все, буде довгим. А ти підпишись, постав лайк, напиши коментар, і ми переходимо. Отже, які у нас з'явилися новинки? По-перше, у нас відкрилася нова вулиця. Це дуже класно, але також скільки у нас з'явилося нових магазинів? Три. Отакий один магазин, це навіть не магазини, ми не знаємо, що там буде. Зараз вони тут обгорнуться такими, знаєте, коробками, коли прикривають оновлення. От, три нових локації у нас скоро будуть. Також у нас вийшов новий будинок з редактором. Він поки у нас тільки з'явився на карті, ще не відкрився, але дуже скоро він відкриється. Більше на карті новинок я не спостерігаю, тому давайте дивитися на нашу нову локацію. І ось нас зустрічає ось такий фонтанчик з отакою зірочкою. Е, і хлопчик такий її тримає. Далі у нас тут уже е, є жінка, сидить тут, і у неї є нові емоції. Перша ось така у неї зірочки, вона довольна. Друга це вона щось таке наче підбирає. Або, а, це ж алея зірок, вона буде знаходити свої зірки. Е, друге, вона дивиться в неї, третє вже емоції, махає, ще одні зірки, і вона так трохи злиться. Тут на фонтані є нові п'ять емоцій. Перше це кидати монетку. Друге це отак от задумуватися. Третє це така емоція з стюардесою. Е, і четверта ось така задумлива емоція. І п'ята це у нас зірочки. Ось перша наша локація, де у нас є е, ось е, оця коробка, як я її називаю коробкою. І тут у нас уже є зірки. Дивіться, тут ми зможемо зараз вставляти зірки. Зараз я попробую знайти ті зірочки, які ми отримали. А тут уже вхід у наш спа-салон. До речі, тут також можуть їздити машини, так що не хвилюємось. І ось ця сцена. Тут у нас уже виступає одна е, людина, і тут у неї на сцені є емоції, ось такі такі бітбоксери, е, махати рукою, ось така емоція з кубком і ще ось така емоція дякувати. І тут біля сцени є також шість різних емоцій. А ось і ці зірочки, які у нас були у спойлері, які по логіці мали світитися зеленим, синім і рожевим.
Дивіться, но новий магазин, ми вже бачимо, що тут у нас, скоріш за все, це буде магазин прикрас. Сто процентів я вам ставлю, тому що тут такі самі манекени, як в реальних магазинах прикрас. Вау, оце, до речі, дуже навіть клас. Знову ще одна коробка. Дивіться, у нас тут є вуличний танцівник, до речі, в нього новий рот, такого в нас ще не було. Ну і в нього е, оці емоції такі е, з цією паличкою. Далі переходимо. У нас тут магазин останній, який у нас відкрився. І дивіться, яка тут у нас є жінка нова, е, в одязі, який у нас уже є. І останнє це у нас тут магазин класного одягу. Ну і тут, дивіться, якась буде вулиця, яка від, е, буде йти на пляж. У нас тут значок вау, у нас буде навіть у місті пляж. А також, як я помітила, ця вулиця переходить в наступну вулицю. Ага, ні, це в нас вулиця переходить в кінотеатр. І, до речі, ось ця зірочка, яку ми зараз візьмемо. І дивіться, наш телефончик, він помінявся. Ми перескакуємо з теми на тему. Тепер ми можемо е, робити персонажів, які наші улюблені. Ось давайте зараз ми це якраз і зробимо. Я позначу наших персонажів з моєї сім'ї, бо вони мої най... якими я користуюся найбільше. І ось вони усі шестеро тут з'явилися. Тут у нас е, в, ці, в цьому останньому значку е, е, є інші усі персонажі, які у нас були. Ну і ми перейдемо до тварин. Що ж, давайте спочатку подивимося з нашою зірочкою. Я зараз візьму себе і візьму ось цю зірочку. І зараз ми попробуємо її кудись вставити на нашій алеї. І я надіюся, що тут вона зараз ставить, тому що я не знаю, які зірки ще ми тут можемо робити. І так, дивіться, ця зірка вставляється. Вау, класно! Тобто ми можемо ще збирати зірки, будемо відкривати секретики, їх збирати. І тут у нас відкриється, прям тут у нас має бути, мені здається, якийсь секретик, бо нам потрібно ще по логіці, ого, багато зірок, трошки забагато зірочок нам треба. Що ж, друзі, тепер переходимо до найцікавішого. Будемо робити власних тварин. Дивіться, кожен може безкоштовно зробити дві тварини. Наприклад, одну кішечку і одну собачку. Зараз ми з вами роздивимось. Вау, боже, цей редактор, він дуже класний. Отже, ось ми можемо зробити кішечку, а ось собачку. Давайте почнемо з кішечки.
Другий пункт у нас ми можемо зробити ось таку пухнастеньку кішечку. Таких у нас ще не було, тому я лишуся на цій. Далі, третій пункт, ми можемо робити велику кішечку або маленьке кошенятко. Колір, колір шкіри, е, шерсті, точніше, вибачте, це не людина. У нас тут є великі, тобто ми можемо зробити таку рожевеньку. О, мені, до речі, подобається цей колір. Далі, давайте подивимося, які у нас тут є плямки. У нас може бути ось така кицька, ось така або ось така. І другий колір ми міняємо ось саме в цьому відділі, тобто можна зробити отаку, наприклад. Але мені сподобалася ось така. Далі очки, тут так багато різних очок і так багато різних кольорів для них. Вау, дивіться, скільки тут очей. Ого, нічого собі. Вау, дуже класно. Ну, мені найбільше подобається е, ось ці от ось усміхнені, ось такі оченята і такий ніжний голубий колір. Ну і остання мордочка. У нас є така усміхнена, така трошки жує щось, така з язичком. Е, є ще ось така скривлена і ось така хитренька. А можна взагалі без ротика, але мені подобається ось така мила. Тепер давайте розглянемо собачок. У собачок ми можемо зробити ось таку або ось таку гладеньку. Тобто спочатку у нас стандартні собачки. І також ми можемо зробити щеня або велику. Колір теж ми можемо міняти будь-який. Мені подобається ось така або ось така е, е, розцвітка. Давайте подивимось, якщо ми візьмемо цю, у нас плямки трошки інакші. У нас плямки міняються, тобто ми беремо таку собачку, і у нас плямки ми можемо міняти. Тож давайте зробимо ось таку е, гладеньку собачку, і теж я думаю, що ми її зробимо, давайте якоюсь такою темненькою. Тут ми візьмемо колір, отакий, давайте оранжевий, зробимо таку собачку, прям незвично. Очка давайте зробимо якісь такі. Давайте теж такі усміхнені, мені вони найбільше подобаються. Давайте візьмемо червоні очка. Також собачка ми можемо брівки міняти, а можемо взагалі без брівок. Ну, з брівками виглядає трошки краще. Ну і також мордочки, різні мордочки. Я лишу ось таку собачку. Дивіться, і тепер зараз я вийду, наприклад, на вулиці. Я зараз заходжу в телефончик, розділ, і ось дивіться, собачка. Це моя власна собачка. У, ну, у собаки, звісно, емоції усі ті самі, нових немає. Що ж, і тепер давайте відкриємо останні два подаруночки цього сезону. Перший ми знак питання ще не трогаємо. Давайте подивимося на обої. Це нові обої, а може це і навіть плитка. Зараз ми подивимося. Ні, це нові обої, дивіться, які вони. Давайте десь де краще, можливо, видно. Ем, десь підемо. Так, давайте ось тут.
Є ось такі, у нас, до речі, дуже гарні, мені подобається. Є такі голубі, ось такі ще е, жовті з хвилькою. Є ще ось такі і ось такі. Вау, ну звісно, обої класні. Мені найбільше сподобалися ось ці з кубиками. Я думаю, що я поміняю собі інтер'єр першого поверху. Що ж, і тепер давайте переходити до нашого знаку питання, де мені дуже цікаво, що тут буде, тому що ну ніхто не очікував, що е, вийде мину- на минулому оновленні ось такий сміттєвий бак. Що ж, раз, два, три. Ого, Toddler Hair Stylers? Ого, а це щось цікаве. Давайте дивитися. Нові зачіски. Заходимо, наприклад, на Даню. Вау, дивіться, лімітовані нові зачіски. Вау, які вони класні. Супер, як думаєте, Дані треба поміняти? Ну, мені здається, що це трошки не в його стилі. Такий тут прямо рок стиль, вау. Ну, це така більш хлопчача. Блін, ну прикольно, вау, клас, мені подобається. Що ж, на цьому огляд оновлення завершений. Я надіюсь, що вам це оновлення сподобається так само, як і мені. Тому що я вважаю, що воно дуже класне. У нас з'явилися такі милі собачки, котики, то ви можете робити так, як вашій фантазії подобається. Це дуже-дуже класно. Що ж, чекайте наступного мого відеосеріалу. Воно буде просто класнюче. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, не пропускайте ніякі новинки на моєму каналі. А з вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!